Тактичні аптечки для десантно-штурмових військ Збройних сил України передали дванадцятого жовтня представники гуманітарного хабу «Житомир». Кровоспинні засоби, турнікети, перев'язувальні матеріали та засоби для обробки ран. Ці та ще майже двадцять компонентів входять до складу однієї аптечки і потрібні для надання першої допомоги на полі бою.
Передаємо триста двадцять медичних аптечок стандарту ІФАГ на дев'яносто п'яту бригаду.
Це дуже важлива річ, тому що це зберігає життя нашим хлопцям, нашим захисникам, захисникам. І дуже важливо те, що ми відчуваємо, що ми тут не одні, що всі військові как би, за своїми спинами мають потужний тил. І благодаря таким людям, людям, як ви, ми відчуваємо, що ми потрібні і ми робимо правильні речі.
Тільки спільними зусиллями, тільки коли ми об'єднаємося, ми зможемо перемогти нашого ворога і здолати цю навалу. Це не тільки проблема на сьогоднішній день України, це проблема всього світу. Тому дякуємо за, за світову підтримку нашої держави і безпосередньо наших військових.
Загалом від початку повномасштабної війни Росії в Україні волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали для військових більше п'яти тисяч аптечок. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.